Моя весна давно відщебетала, роки в листву осінню уплелись. А я прошу у Бога зовсім мало, щоб всі ми перемоги дождались. Давно гніздо сімейне опустіло, й той звичний сміх неждано призатих. Розбіглись всі, та часто тремтить тіло від болісних тривог і злісних лих. Господаря мого уже немає. Я нині залишилась без крила, та по ночах, мов окликом лунає, душа його, щоб вберегти від зла. І мрію, що удвох колись плекали, тепер одній по доленьці нести. Лише б зозулі ще літа кували, і малість по землі святій пройти. Щоб діточкам в пораді послужити, навчить онуків, як по правді жить. Здоров'я дав Господь би не тужити, і силоньки ще трішки, щоб творить. Оновленими перейти б літами та порадіти уже мирним дням. Онуків одружити, щоб між нами любов була з родинним корінням. Та ще онуків дочекатись хочу, щоб сміхом діточок повнився дім. І ту прадавню мрію вже пророчу, теплом осіннім перелити в нім. За двох радіти мушу і звершити оте, що не змогли колись давно. Мені належить і за двох прожити. Для сил впускаю промінь твій вікно. Я прагну дарувати віршів слово, те, що Господь дає мені з небес, щоби між усіма була розмова, яка б несла тепло на світ увесь. Та ласкою вас, людоньки, зігріти, хай піснею рядків звучить струна, і чується в ній плюскіт хвиль, і на віті грайливими промінчиків сяйна.
Щоби повік були усі щасливі, я прихилила б небо до сердець, щоб врожаїлись, а не меркли ниви під вражими ударами ракет. Тож зичу вам я радості та щастя і перемоги й миру на землі, бо вірю, що здолаємо ненастя і зросте Божий колос на стеблі. Та будуть наші діти раювати в оновленому краї в добрий час. Я хочу нині всім вам побажати, хай Господь Бог від зла хоронить вас.